Слухай, були такі моменти у ваших взаєминах, коли тобі здавалося, що все, кохання добігло кінця і ви будете розходитись?
Я думаю, що не було.
А як ти вважаєш те, що ви досі разом, чия заслуга у першу чергу?
Це спільне, це саме робота двох. Бо ми розмовляємо.
Якщо це досі кохання, Арсен, як ти стверджуєш, то чи є...
Так. Я наполягаю.
Наполягаєш, добре. То чи є в побуті, в повсякденному житті якісь такі ритуали, тебе конкретно, ритуал, звичка, ну ні, я не буду казати слово звичка, ритуал, якийсь сигнал, ну добре, звичка, коли ти демонструєш це кохання.
Ну, кажи звичка.
Посуду помию після тебе.
Про це, так знаєш.